Так, продовження вже зібране, метр сорок. Ціна десять тисяч. Дерево ясень. Такі сімнадцять п'ятсот. Дерево дуб шістнадцять тисяч такі. Такі чотирнадцять. Ну і є сплити за п'ять тисяч. Плюс матрас, який виберете. Диван тринадцять двісті. Еліт. Кокон шість тисяч, такий, такий на виставці. А так уже зібрано з матрасом. Нормальний матрас сім триста, ліжко десять. Ясень, бук, дуб, бук. Ліжка різні є, можемо ще додати. І знову збирається дерев'яне ліжко на метр сорок. Перше забрали. Дерево ясень. Нове відео. Такий красивий кокон, кому потрібний на літній період. Номер телефону. Диван. Еліт. Крісла. Матраси різних розмірів є. Добавилось нове ліжко на метр сорок. Стіл кухонний, може бути і в зал. Недалеко Ретекс. Телефон. На вибір подушки є різні матраси, ліжка, столи. Дубове ліжко. Можна з прикроватками, з комодом замовити.